А далі була Друга світова війна. І знову Америка постачала в Європу все, що тільки можна. І знову американські заводи працювали у кілька змін, бо, на відміну від європейських, вони не були зруйновані під час конфлікту планетарного масштабу. Тоді стало зрозуміло, британський фунт стерлінгів не зможе більше залишатися світовою резервною валютою. Надто сильно королівство постраждало від війни. І чиї гроші замаячили на обрії? Правильно, американські. 1 липня 1944 року на американському гірському курорті Бреттон-Вудс збирають понад 700 делегатів із 44 країн світу. 3 тижні вони працюють над тим, як виглядатиме повоєнна світова економіка. Результат цієї роботи – прийнята Бреттон-Вудська валютна система. Вона зробила долар основою світової фінансової системи. Всі національні валюти прив'язувалися саме до американських грошей, а вони, своєю чергою, до золота. Одна унція відтепер коштувала 35 доларів. Так розпочалося домінування долара у світовій економіці. Посприяли цьому два новостворених фінансових інститути – Міжнародний валютний фонд та Міжнародний банк реконструкції та розвитку. Зараз його називають Світовим банком. Про їхній вплив трохи пізніше. А ще укріпленню американської валюти сприяв план Маршалла.
And designer U.S. Secretary of State billions of dollars of economic.
Згідно із ним, протягом 1948-1954 років США надали 16 країнам Європи 17 мільярдів доларів фінансової допомоги.
Europe still needed to repay the continent's great cities in Warsaw and Berlin to restore the world's economic believed economic growth would provide political initially used for the purchase of staples such as food and assistance.
І знаєте, як європейці їх використали? Вони купували харчі, техніку, паливо, різні товари, які могли б допомогти відродити економіку.
More than 30%. And industrial
А знаєте, у кого купували?
economic, social, and political structures had been strengthened.
У американців. Тобто, по факту, Штати, щойно віддавши гроші, одразу повернули їх собі.
And what officially construction means.
Економіка працювала, грошей ставало дедалі більше, і вже зовсім скоро золотих запасів, які б забезпечували долар, почало бракувати.